Ви отримали завдання від супервайзера, але не впевнені, що перше виконувати. Наприклад, супервайзер каже: "Talk to her and send her an email." І ви таки хочете уточнити, що робити в першу чергу: поговорити з нею чи відправити їй емейл. І ви кажете фразочку-виручалочку. Just to confirm. Do you want me? Просто щоб підтвердити. Ви хочете, щоб я. В англійській мові "ви хочете, щоб я" звучить як "ви хочете мене". Do you want me? Так? Або ви хочете, щоб він. Do you want him? Або ви хочете, щоб вона. Do you want her? І тоді йде дієслово з часткою to. Do you want me to send her an email first? Ви хочете мене відправити їй емейл спочатку, так? Англійською ви хочете мене, українською ви хочете, щоб я. Отож, repeat after me. Повторюємо за мною. Just to confirm. Do you want me to бла-бла-бла. Ваша фраза, так? Або ще варіант вимови. Just to confirm. Do you want me? Do you want me to бла-бла-бла. Guys, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші понеділкові фразочки-виручалочки. Тренуйте цю фразу весь тиждень на роботі. Без практики вчити марно. І побачимось в наступному відео. Бажаю вам прекрасного, легкого не лише понеділка, а й цілого тижня. Bye!